В силу певних обставин буває так, що оця тривожність і відчуття, що щось може піти не так і так далі, воно може запускати цей процес поза нашим контролем і волею. І, як правило, цей досвід, він є виснажуючим. Тобто, можна так сказати, що в нас підсідають батарейки. От, як результат, буває так, що ще нічого не встигло відбутися, а вже відчуття тривоги, очікування чогось. І це негативно, звичайно, впливає на роботу внутрішніх органів. Ну, можна сказати так, в першу чергу це шлунково-кишкового тракту. Тобто в нас може це впливати на навіть відчуття апетиту. Як правило, це знижує апетит, але часто так буває, що людина навпаки на фоні тривоги починає надмірно споживати їжу. Їжа, яку ми споживаємо в стані тривоги, вона практично не засвоюється. Тобто ми можемо з'їсти навіть щось дуже легке, там, не знаю, там якусь легку кашу або овочевий суп, але потім відчуття важкості, розпирання, дискомфорту. Ну, а їжа, яку ми з'їли, вона проходить не дуже якісний процес засвоєння, і потім це повторюється знову і знову, і воно не дає нам відчуття і задоволення, і сили, енергії, і створює певний дискомфорт. Ну і, звичайно, попадають під вплив це серцево-судинна система. В нас на фоні цього може виникати там підвищення артеріального тиску, ось тахікардія, яка може з часом розвинутися в такі прояви, як аритмія. Також дуже важливим це є, от, наприклад, таке може бути як аутоімунні захворювання. Ні з того, ні з сього можуть в людини з'являтися якісь алергії. Навіть можуть там виникнути аутоімунні процеси, наприклад, в щитовиці, там, пов'язані також з підшлунковою залозою, там, це цукровий діабет, ну, як правило, другого типу, але він більше пов'язаний, знову ж таки, з таким аліментарним процесом, коли ми в стані тривоги починаємо це все заїдати. В цілому можна перераховувати дуже багато проявів тривоги і як це негативно на нас впливає. Я думаю, ми про це багато досить чули і досить непогано це вже розуміємо.